Дай, будь ласка, пораду або поради дуже чіткі, прості людям, які зараз відчувають, що вони виснажені. От у них нема сил, вони на такому низькому емоційному стані, не знають, куди йти. Ну, звичайно, що зараз я говорю, зокрема, про українців, та, які переживають дуже складні часи.
Так. Так.
От база, якщо робити це, то вам стане трошки легше.
Так, да, це я прям, ти питаєш, я відчуваю цю боль, і я розумію, і я теж через це проходив і проходжу регулярно. Да, це ніколи не сталий стан, да, це постійно якісь зміни. І, звичайно, що в моєму оточенні, близькому, широкому, завжди є більшість людей відчувають ці стани, особливо серед українців, але і не тільки, насправді. Я би, напевно, що розділив би стани до того моменту, коли я вже не вивожу, і до того моменту, коли я готовий щось робити. І ось це от не вивожу, це насправді, якщо не брати це як просто як слово паразит, яке люди зараз часто використовують, якщо людина щиро каже, що вона не вивозить, я думаю, що вже поради по нейробіології вони вже не допоможуть.